Христос народився. Вітаємо сердечно із новим дві тисячі двадцять четвертим роком від Різдва Христового. Ось Христос приходить на землю, щоби тут записатися разом з людьми, щоби стати одним із нас. Він записаний під ім'ям, і, як каже апостол, більшого імені немає між людьми, ніж ім'я Ісус. І Він, записавшися між нами, відкриває таку дорогу до Бога Отця. І ця дорога до Бога Отця, вона не полягає в тому, що ось ми будемо лише виконувати якісь приписи, і внаслідок виконання приписів Бог дасть нам нагороду. Ми скажемо, ми признаємося, що дуже багато релігій саме так і трактують духовне життя, а часто і християни так трактують духовне життя. Треба виконати заповіді і приписи, і Бог дасть нам нагороду, а якщо їх не виконати, то тоді можна безглуздо постраждати або навіть втратити вічність. Дорогі сестри і браття, наслідуючи Ісуса Христа, сьогодні ми з вами знову і знову відкриваємо постать святого Василія Великого, якого свято ми вшановуємо. І тільки одну його ідею хочемо сьогодні наголосити. Тому що святий Василій Великий жив у таких часах, подібних до наших. Щоправда, такої не було війни, але скажемо, що родина святого Василія Великого зазнала великих гонінь під час переслідувань християн. У них було конфісковане все їхнє майно, а вони втекли і переховувалися в горах, аж поки церква не була легалізована. І вони вийшли з підпілля, і ось у перших оцих роках після підпілля народився Василій.
І настав такий час, коли було дуже важко розрізнити, де ж то ворог людського роду притаївся. То так подібно, як люди, які вийшли з підпілля у нас в Україні, вони кажуть, що було дуже зрозуміло, коли були в підпіллі, бо знали, ось там ка ге бе, там ворог, а тут ми збираємося, ми молимося, і все зрозуміло. А тепер всі стали побожні, всі йдуть до церкви, але чи ж вони є правдивими християнами? Адже не тільки саме відвідування церкви, храму чи богослуження людину перетворює в християнина. Дорогі сестри і браття, перед тим питанням став і святий Василій. І він захопився насамперед свідченням Христової віри через жертву життя. Окрім Святого Письма, дуже часто звертався до читання життя святих мучеників. Але мучеництва вже не було в його час. І він дивився, чим люди можуть засвідчити істину Христового Євангелія. І він дійшов до висновку, що навіть тоді, коли немає переслідувань, люди мусять свідчити. І він насамперед хотів приєднатися до тих ченців, які вже були у Сирії і Єгипті. Зазвичай люди, які віддалилися далеко від людського суспільства, від міста, жили в таких малолюдних місцинах, молилися, заглиблювалися у читання, у повторювання псальмів, і вони називалися монахами, тому що жили на самоті. Звичайно, що поряд жили і інші монахи, вони творили навіть спільноти, але кожний зокрема, і вони лише збиралися на спільну молитву, так переважно самі жили. І Василій, він дуже вивчав це питання, і він збагнув один недолік оцього життя на пустині. А недолік, який суперечить заповіді Христа. Бо Христос каже: Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. А якщо нікого нема з ближніх біля тебе, як ти можеш зробити добро ближньому? Як можеш простити когось? І тому він повернувся у свою країну і там написав перші такі правила, що означає насправді наслідувати Христа. Бо наслідувати Христа ми можемо тільки тоді, коли зустрічаємося зі своїми ближніми. Бо якщо людина сама, вон, їй здається, що вона така побожна. Дуже часто то люди висловлюють, коли розмовляють зі священниками. Особливо ті люди, які залишилися самотні, тому що діти вже подорослішали і мають своє помешкання, а подруг чи подруга вже відійшли до вічності, залишилася людина сама і каже: ви знаєте, отче, я не грішу багато, бо я сама живу. І тим самим визнає, що якби ближній там якийсь з'явився, ото би він пережив з тією особою. Бо іншого шляху перевірити свою віру і наслідувати Христа не можна, як тільки у зустрічі із тим, хто найближчий до тебе, з ближнім. І тому він дає правила для монашого життя, наш святий Василій Великий, і до сьогодні за цими правилами живуть майже всі ченці і черниці, можливо, крім якогось невеличкого проценту тих, які такі самітники на пустинях. Але святий Василій Великий не хотів відділити ченців від суспільства. Його ідея, дорогі сестри і браття, була така, що насправді це ті люди у суспільстві, які наслідують Христа. Чернець в його розумінні – це досконалий християнин. А досконалий не той, який точно виконує усі приписи, заповіді, дрібненькі. Досконалий християнин той, який відкрив своє серце для Христа, який перебуває завжди в науці Христа, перебуває у Божому Слові. І, дорогі сестри і браття, який, падаючи, встає, зустрічаючи перепони, не розчаровується, терплячи, не нарікає.
Ось хто досконалий християнин. І в розумінні святого Василія Великого ченці повинні були стати для суспільства прикладом для наслідування. І саме це ми сьогодні хочемо наголосити, що василіяни чи будь-які інші монахи чи монахині – це не є вибраний якийсь стан з-поміж народу надзвичайний. Він вибраний трохи надзвичайний, але тільки для одного, щоби стати знаком спасіння і життя майбутнього віку. І саме тому сьогодні, вшановуючи святого Василія Великого, ми також дивимося, що ми можемо навчитися від ченців. То не означає, що кожний приймає чернечий стан, повинен прийняти. Значить, Бог вибирає окремих людей, щоб вони стали для нас живі люди, заохоченням для наслідування Христа там, де ми знаходимося, у своїх родинах, на роботі, скажімо відверто, навіть на війні і в окопі, до наслідування Христа. А це означає, щоб Христос був на серці в людини, щоб вона перебувала в науці і, падаючи, піднімалася, і не розчаровувалася, і не нарікала. Чому? Тому що в серці її Христос. Нехай це свято і нехай цей новий рік буде для нас новою можливістю, новим запрошенням наслідувати Христа, так як Його наслідували святі, а передовсім святий Василій Великий, свято якого ми сьогодні святкуємо. Христос народився!